Додаток один. Книга реєстрації та руху облікових документів. <clears throat> Повинна книга бути зареєстрована, поставлений інвентарний номер, який реєструється в строєвій частині з надписом кількість сторінок, дата, коли вона була зареєстрована. Служба забезпечення записується та служба, яка веде цю книгу. В даному випадку це речова. І військова частина, в якої ведеться цей е, додаток. Якщо одної книги мало, то ми ставимо тут номер один, беремо іншу книгу, також реєструємо і ставимо тут номер два. І такий же номер ставимо, коли вона розпочата. Книга повинна бути прошнурована, тому все це, окрім самої палітури, повинно бути просверлено дірки тут наскрізь, маленький шматок картону, нитка капронова. Тут виводяться кінцівки, зв'язуються на вузол, береться е, шматок паперу, на якому вже встав, поставлена печать для пакетів, змащується клеєм і приклеюється на цей вузол. Тут ставиться штамп, в якому вказується: даної книги пронумеровано та прошнуровано така-та кількість аркушів. Зміст. Тут записуємо те, що які ми ведемо документи в службі. Наприклад, в речовій службі це йде накладна. Ще йде відомості, акти прийому, ще що, атестати, прибуткові, також атестати вибуткові.
Ще е, картки на складі. Картка, додаток номер тридцять один. Це е, майно, яке категорійне. Далі е, картка індивідуального обліку. Номер п'ятдесят чотири. Кожної службі вони різні. Після цього, як ви ввели перелік документів, які ви будете вести, записуємо початкову сторінку кожного документа. Після змісту в мене це п'ята сторінка. Натомість ставимо п'ять. Тут йде на одній сторінці тридцять п'ять записів. Порахуйте, скільки вам потрібно сторінок по тридцять п'ять записів, і вираховуйте, скільки потреба на накладні. Далі ставимо відомості. Наприклад, мені дуже потрібно багато, тому я ставлю на відомості, починається з двадцятої. Тобто, якщо ми виробимо, робимо тут і пишемо накладні. На двадцятій сторінці, ні, там, я не пам'ятаю, на п'ятнадцять, я ще не писав, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Тут у нас відомості.
Так. Як накладна виписується? Беремо, оформлюємо на комп'ютері або, або від руки накладну і ставимо номер йде тут, такий, як в додатку. Наприклад, перша йде, це йде звичайний облік від першої і до останньої. Дата реєстрації пишемо, дату реєстрації пишемо сьогодні, двадцяте десяте. Найменування, по-перше, можна написати накладна. На інших ставити ось такий значок, щоб не писати. Номер документа ставимо один. Якщо документ прийшов з бази або ще звідкіля, він має свій номер. Тому беремо, я на цьому буду показувати. Якщо він вже має номер, ми ставимо дроб і ставимо номер один. І реєструємо його таку накладну, <clears throat> як двадцять п'ять дроб один. Далі, дата документу встановлюєте ту, яка була вказана в документі. Це, ця була зареєстрована вісімнадцятого десятого. Кількість примірників. Якщо ви виписуєте накладну, то ви її виписуєте в чотирьох примірниках. Так і вказуємо чотири, чотири. Якщо а, накладна а, <clears throat> на одному листочку. Якщо накладна дуже велика, дуже велика кількість, то вона вписується на двох аркушах і пишеться чотири примірника на восьми аркушах. Далі, військове майно, на яке, на яке надійшов документ. Е, записуємо майно, яке перше або друге, таке, що має важливість. Я записую тактичний жилет, який був тут.
Таким чином, ви, якщо буде велика кількість записів, ви можете по це, це, цьому запису знайти, коли що було видане. Е, дуже специфічне, яке потребує е, швидко знайтися. Далі, від якого та кому переданий. Склад, отримав склад, точ-, точ-, точніше від складу, риска, третій, М, Б. Таким чином я бачу, звідки і куди воно було напрямовано, це майно. Тут я записую, не вза-, не вважаючи, що тут строк виконання документа, я записую фамілію і та ім'я, е, відповідальної особи. В цьому моєму випадку старший сержант Бережна. Тут, е, відповідальна, от-, відповідальний отримувач ставить свій підпис. Таким чином, накладна зареєстрована першим номером, номер документа двадцять п'ять дріб один від такого-то числа, кількість примірників чотири. Чому чотири? Перший йде відповідальній особі, особі, яка отримала, другий залишається на складі, третій йде, е, в ту службу, яка вам видала, і четвертий йде в фінансову службу для переміщення або списання коштів. Після того, як накладна виписана, майно отримано, начальник складу при-, приносить, е, цю накладну до служби, два останніх, е, примірники. І як, як тільки він принесе, діловод ставить підпис о том, що він отримав вже виконаний документ. Бачите, підпис про виконання документа і дата. Ставимо, якщо ми видали двадцятого, який з-, з-, був зареєстро-, виконан, записан вісімнадцятого, а він отримав його двадцять другого. десятого, підпис діловодом.
Як набереться велика кількість е, накладних, вони зшиваються в справи. Е, для того, щоб їх зшити, е, бажано десь е, до п'ятисот кількістю накладних. Берете е, з, з, зверху папірець і пишете справа, ну, справа номер один. І е, бажано зшивати от з цієї сторони. Чому? Тому що буде бажано, буде добре видно номер, хто і підписи, коли потрібно буде знайти документ. Таким чином ми пишемо справа номер один. Якщо цей документ лежить там двадцять п'ятим номером, він повинен бути пронумерований, вся стопка. І ви вказуєте, що двадцять п'ятим листочком в цій справі знаходиться оця накладна. Щоб потім, коли потрібно буде знайти любу накладну, ви знаєте, в якій справі, якої сторінки знаходиться ця накладна. Далі. Відомості також, щоб не шукати кожного разу, бажано купити стікери і приклеювати тут, ставити номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тут наклеювати стікери на п'яту сторінку, приклеюєте тут і ставите цифру один. На двадцятій сторінці трошки нижче, якщо це один, то та буде